Солона історія Сходу України. У Івано-Франківську відбулася презентація книги «Шлях позначений сіллю». Її автори – переселенці з Донеччини Яна Синиця та Михайло Кулішов. А також до них приєдналася місцева краєзнавиця Оксана Драгомирецька. Видання презентували в рамках одноіменного проєкту, що популяризує туристичний потенціал східних регіонів. Для творчої зустрічі обрали одну із кав'ярень міста. До речі, цей заклад теж належить до релокованих через війну.
Ця кав'ярня також переїхала зі Слов'янська разом з нами. Ми всі приїхали разом. І ми тут згуртовуємося для того, щоб, знаєте, так родин, родиною з нашого Донецького краю. І ці спільні проблеми нам краще преодолівати разом. І тому ми іноді спілкуємося один з одним, приходимо сюди.
У туристичному збірнику відома історія добування солі, торгівлі нею та боротьби за неї на теренах нинішньої Донецької і сусідніх областей. Книга підсумовує два попередніх видання цього проєкту.
А суть цього проекту – донести до найперше мешканців Донеччини, мешканців України, ну і в принципі для світової громадськості, яка впевнена, що Донбас, Донецька область – це є шахти, підприємства, металургія, дим, копоть і, і все інше. Насправді усе починалося з солі. Сіль – це було те, що дало поштовх для розвитку і появи Донецького регіону як такого, який ми зараз знаємо. Оце була наша основна робота і задача.
Книга «Путівник» об'єднала розкиданих через війну друзів та партнерів, адже упорядковувати тексти доводилося дистанційно, розповідає Оксана.
Один з авторів – це найбільший спеціаліст в Донецькій області, який, який знає все про промисловість Донецької і Луганської області. У нього є свій сайт, і більше, ніж він, напевно, не знає ніхто. А друга співавторка цієї книжки – це людина, яка є фахівцем в розвитку туризму, в туристичній галузі і знає все, що робити, щоб привабити людину до мандрівок і, і їй запропонувати щось цікаве і унікальне. Ну, а я опинилася між них як краєзнавець вже, але місцевого походження, бо я з Івано-Франківська, але випадково така дружба і знайомство привела нас до спільної роботи.
Наразі книгу можна придбати у місцевих книгарнях. Також доступна її електронна версія. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.